Фармадол. Забудь про головний біль.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mister President. Happy birthday to you. Іменинник найживий, много літа наймає, многая літа, многая літа. Пан Зеленський найживий, много літа наймає, многая літа, многая літа. Во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа. Во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
Воу! ДримбаДаДзиґа! І солістка цього перформансу музичного Віра Кекелія. Давайте заходьте, щоб ми всі згуртувалися, друзі, на честь президента України, його дня народження. Відбувся цей е, класний номер.
Буквально за два дні, так?
Енергічно. Привіт, сонечко.
Привіт, привіт, привіт.
Віра,
За два дні.
Я би сказала за
Віра.
Привіт. А, за один день, так?
один день.
Наша Мерлін і ДримбаДаДзиґа. А, слухайте, ну що ж, давайте привітаємо. От уже, вже таки привітав музично, а Люся підспівувала, виявляється, да? Це?
Многая літа. Я, ні, я, я, я многая літа підспівувала.
Я чула, я чула.
Ну, ми сьогодні говорили, ну, і звичайно, що всі глядачі долучилися до привітань нашого президента, і ви також зробили такий сюрприз, про перформанс.
Так.
І говорили про трансформацію президента за цей рік.
Так.
Скажіть свої враження, свої побажання.
Які зміни ви побачили в президентові, на яких хотіли би зауважити?
Я хочу сказати, що з президентом я познайомилася задовго його президентства, тому що він був керівником жіночого кварталу, кварталу. І я, ми тоді бачили ще на репетиціях, що це людина неймовірної потужної енергії.
Угу.
Він як центрифуга, бо коли він приходив на ці репетиції, все по-іншому починало грати, всі заводилися, всі на, ну, набували тої енергії, яку він нам всім давав. І це не дивно, ну, чому він зараз займає цей а, пост, тому що це, ну, найкращої людини, мені здається, на сьогоднішній час ми просто би і не могли мати.
Угу.
Дякуємо вам, пане президенте, вам щиро вітаю, міцного здоров'я, щоб ви там їли добре, спали добре і приймали правильні рішення.
Да. Я б хотіла додати, що це дійсно людина, яку ми всі дуже шануємо і поважаємо, яка зараз гуртує нашу Україну, гуртує нас всіх разом. І вже просто хочеться сказати словами класіка, да? Я за тебе не голосував в першому турі, але зараз я життя готова віддати, понімаєте?
Ого!
І це, і це щиро.
А це откровення.
А це, до речі, да.
А це откровення. Це, та, це також, це також зміни і трансформації нас, як виборців, ставлення до тих, хто представляє українську владу. А,
Ну і хочеться трішки запитати, ну, тому що, звичайно, прекрасна у вас творчість, і хочеться вас бачити, і бачити от вас е, е, на культурному фронті. Далі, де вас можна побачити, почути, щоб наші глядачі мали собі на
ДримбаДаДзига.
А, да.
увазі.
Наразі а, хочу сказати, що ми зараз сумісно з волонтерським центром «Команда Екс» організовуємо тур. Ми вже були в Луцьку, це був, скажімо, наш старт нашого туру. Далі у нас плануються такі місця, як Вінниця, і також у нас планується твій, вибачте, будь ласка, саме <laughs> тур, не твір, тур, Естонію і Латвією. Тому а, зараз ми саме ведемо переговори з цього приводу для того, щоб дійсно приїхати, щоб там була наша аудиторія, яка може допомогти нашим хлопцям, тому що у нас зараз все завжди все йде по запиту. Да? Наразі ми саме от з командою «Екс» збираємо на квадрокоптери, і ми дуже хочемо їм допомогти. Тому всі, хто не підписаний на нас ще на наші соцмережі, ДримбаДаДзига, ютуб канал, будь ласка, підписуйтесь і слідкуйте за нашими оновленнями.
ДримбаДаДзига, Вір, у тебе теж новини. Ти виступила з піснею на початку цього року «Чи мала ти право», та, здається, так називається?
Да, чи мала право, та, чи мала право ти?
Чи мала право? Та, чи мала право ти? А починається круто з новинами такими, знаєш, з власної творчості. І попереду у тебе ще буде концерт, який називається «Концерт квітучих українських пісень».
Так. До речі, так воно цікаво поєднується, тому що пісня моя називається «Чи мала право ти», там продовження «Отак квісти, коли навколо темрява». Е, тобто це така думка, що ми зараз постійно, ми не знаємо, як поводити себе, е, чи там дівчатам фарбувати червоним е, губи, чи робити манікюр, е, тому що на фоні відбуваються страшні жахіли, жахі, жахіття просто.
Угу. Угу. Угу.
А, але ця пісня не для докору, ні в якому разі. Навпаки, для того, щоб ми, дівчата, наш дівчачий фронт, задумався про те, що навпаки ми маємо квісти, е, тому що темрява просто не зможе е, подолати нашу природню, знаєш, розквіт. І тому розквіт і квіткова тема напередодні Дня закоханих дванадцятого лютого.
І чекай, а ми, а, а, а ми...
А, що, ні? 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 Вже не,
А
Ну давай, вже трішки, вже, вже, вже привідкрила
не можна ще?
дванадцятого лютого, давай тільки коротко з анонсиком, тільки знаєш,
завісу, так.
Вибачте, да, я вже...
інтрижкою. Давай, дванадцятого лютого.
дванадцятого лютого всіх запрошуємо на квіткову імпрезу а, на В Д Н Г, в оранжерею.
Ага. Угу.
А, дуже буде красиво, трояндово, я би сказала.
А де ще можна побачити буде Віру Кекелію? Круті новини. Ви дізнаєтеся про неї в п'ятницю. Вмикайте сніданок з один плюс один. ДримбаДаДзиґа, Віра Кекелія.
І наостанок, чекай, наостанок хочеться, знаєте що?
Ну що ж,
От ще раз коротенько, многая літа в такому класичному варіанті.
якщо можна, такий драйв дайте нам. Добре?
Давай, заводь.
Давайте вперед!
Много літа, іменинник,
Ну да.
Кода цієї години!
ну не іменинник, да, да.
<laughs> Да-да-да.
Давайте.
Хлопці, давай!
Давайте, пацани. Вау!
Єме,
О, єй!
іменинник наші ми, много літа дай має, много літа, много літа. Пан Зеленський наші є, много літа дай має, много літа, много літа.
Починається другий сніданок з один плюс один. І чекаємо на Тимура Мірошниченка, ДримбаДаДзиґа, Віра Кекелія. Доброго ранку всім. Ваша точка опори. Далі буде. Спасибі!
Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо.
Муа!
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.